Привіт всім! Сьогодні у нас ще одне відео про токарну справу. Сьогодні у нас буде заміна патрона на станку Ч П У. Міняти патрон буду цангового патрона на звичайний кулачковий патрон. Відмічу деякі, ну, нюанси, які потрібно врахувати при заміні. Покажу вам, як це роблю я. Можливо, хтось знає краще або якісь нюанси підмітить. Пишіть обов'язково коментарі. Думаю, можливо, ще буду знімати на таку тему Ч П У станків, ще якісь відоси. Да, ці всі відоси, які я там назнімав про мотоцикл, про кові, про цю репліку, це все в роботі. Можливо, скоро буде якесь відео. Там уже прийшов тримач телефону, тому побачимо, як я буду це все встигати, суміщати. На даний момент ось це відео для вас, а далі буде. Як відкрутили всі болти з патрона, то добре вифукуємо, прочищаємо, витираємо насухо патрон, для того, щоб він нам не зіслизнув уже при відкручуванні. Нажимаємо педаль гідравліки, патрон відходить на шпінделеві, відходить від посадочного конусу і вже можемо його відкручувати. Але не забувайте його протерти насухо, тому що він хоч і не важкий, але легко може вислизнути з рук. І підтримуємо однією рукою знизу, другою крутимо. Ніяких проблем у вас не буде. Після зняття патрона виймаємо втулки з шпінделю. Ці втулки ставляться для діаметру, який ми обробляємо по діаметру, підбираємо їх для того, щоб не було биття. Виймаємо їх, прочищаємо шпіндель, обов'язково прочищаємо різьбу.
І саме важливе, вичищаємо прилягаючий торець і конус. Це посадочні місця патрона. Обов'язково їх добре чистити, самі розумієте, буде там якийсь бруд, стружка, то буде бити патрон. Буде бити патрон, буде бити деталь. Так що добре вичищаємо, якимось клінером вичищаємо, немає значення яким, ну, не якимось мега агресивним. Ну і для очищення, протирання можемо вже ставити сам патрон. Сам патрон важко не ставиться, просто беремо і наживляємо різьбу. Не завжди його можна поставити ось так, як я зараз показую, тобто без спеціальної приспособи. Зараз я її беру, вона вставляється і буде крутити саму різьбу в патроні. Бачите, там було видно, як рухається сама різьба. Різьба там завальцована в патроні, вона крутиться, так що через приспособу ви прокручуєте різьбу і тим самим накручуєте на різьбу шпинделя. Ніяких проблем, легко ставиться, попадаєте і крутите до упора. Має попасти фіксачний, там є такий штифт, і воно має суміститись і попасти для того, щоб не прокручувався патрон. От зараз побачите, як я попаду і вже прижму сам патрон гідравлікою. Як це зробите, то патрон, можна сказати, вже встановлений. Зараз я шукаю, де цей штифт, щоб сумістити. Все, прижав гідравліку. І болти в нас відносно так само совпадають, коли він на штифт попадає. Є один нюанс, якщо не попадете на штифт і прижмете гідравлікою, то, можливо, обірвете різьбу. Не знаю, я не пробував, що станеться, але краще не рекомендую цього робити. Краще це совмістити і щоб патрон сів правильно на конус. Ну і вже прикручуємо болти, і, можна сказати, патрон установлений. Це вже нічого практично не залишається. Вже залишається лише поставити кришечку на патрон. Це щоб бруд не попадав всередину патрона. Ну, на цю кришечку може ставитись і заглушка, щоб взагалі перекрити доступ до шпінделя, якщо ми робимо якісь короткі деталі, щоб взагалі не йшов ніякий бруд в шпіндель. Ну, ну і установка кулачків. Це вже показувати не буду. Дякую всім за перегляд. Якщо відео комусь стало корисне, цікаве, підписуйтесь, ставте лайки. Всім пока.